З Майдану самооборонівці рушають на двотижневі військові навчання.
Першими їдуть на бойову
400 добровольців прибули у військову частину у Нових Петрівцях під Києвом.
Відповідно до рівня підготовки сформують підрозділи.
У мене були мрії і плани. Але в них ніколи не було ні війни, ні армії. Коли я сідав у той автобус, я просто хотів захистити світ. Усе було не так, як показують кіно. Часто було важко. Іноді було ніяково.